Дід Мороз живе на Северному полюсі.
Дід Мороз живе в магазиннику.
Дід Мороз живе в хатинці.
Дід Мороз живе на полюсі.
На Северному полюсі в хатинці.
Десь там далеко, де я не знаю де.
Дід Мороз живе в хатинці сніговій.
Дід Мороз живе, де дуже-дуже холодно.
На Северному полюсу.
На льодяному полюсі. Снігурка – синочка Діда Мороза.
Це та, що Діду Морозу допомагає.
Снігурочка – це допомічниця Дід Мороза.
Це дочка Діда Мороза.
Внучка Діда Мороза.
Снігурочка – це Діда Мороза доча.
Помічник або внучка Діда Мороза.
Діда Мороза помічниця.
Це така дівчинка з Дідом Морозом. Вона тільки буває зимою. Снігуронька допомагає Діду Морозу. Сидячи біля вікна з вишиванням, юна королева думала про свою дитину. Вона, яка мала народитися його. Я хотіла б, щоб моєї донечки було волосся чорне, як воронче крило, а губи червоні, як кров, а обличчя біле, як сніг. Її бажання здійснилося. В неї народилася донечка, яку назвали Білосніжка. В неї було волосся чорне, як воронче крило, губи білі, як... Ой, губи червоні, як кров, а обличчя біле, як сніг. На жаль, після народження принцеси королева померла. Дівчинка залишилася сама з батьком. І через пару днів батько одружився з новою королевою, дуже красивою, але вкрай гордовитою і злою особою. Вона мала своє чарівне люстерко, з яким вона розмовляла кожного дня, милуючи собою. Люстерко, люстерко, хто найгарніший в нашому світі? Говорила вона. А люстерко відповідало: ви, моя королева, найвродливіші. Після смерті батька Білосніжка, яка стала вже на той час зовсім дорослою, перетворилася на справжню красуню.
Одного дня заздрісна королева до свого люстерка. «Люстерко, люстерко, хто найгарніший в нашому королівстві?» – говорила вона. Білосніжка, відповіла люстерко. Що, королева закричала? Білосніжка помре, в мене не може бути суперниць. Вона покликала свого відданого слугу мисливця, щоб він вбив Білосніжку. Вона сказала йому: відведи принцесу в ліс та вбий її, а в тій скрині принесеш ти мені її серце. Отримавши такий жахливий наказ, мисливець мав бути змушений його виконати. І він завів принцесу в ліс, но не вбив її. Йому не вистачило духу вбити ні в чому невинну дівчину. Він, прощаючи, сказав: «Не повертайтеся, Білосніжко, до замку, королева хоче вашої смерті». Білосніжка, щоб обдурити королеву, він підстрелив лань та поклав її скриньку до скриньки, її серце до скриньки королеви. Білосніжка дуже довго бігла, поки не впала з ніг. Вона добре, що біля неї і поруч опинилися білочки, кролики, косулі. Вони оточили Білосніжку, намагаючись підбадьорити. Вони їй показали шлях до невеличкої галявини, де стояла малесенька хатинка. Вона зайшла туди, в хатинку, без запрошення. Ніхто їй не відповів, вона зайшла. І навкруги було все маленьке. Маленькі стільці, маленький стіл, маленький посуд. Навкруги панував жахливий безлад. Щоб чимось розважитись, чекаючи на господарів, дівчинка вирішила прибрати. Вона прибрала, сіла на ліжко і якось незвично заснула. Вона таємничі господарі хатинки семеро гномів. Вони обережно розбудили юну незнайомку. Вона їм розповіла свою сумну історію, а вони пропонували їй жити в них. І вести їхнє нехитре господарство. Заздрісна королева знов до люстерка. Люстерко, люстерко, хто найгарніший в нашому королівстві? Говорила вона. А люстерко відповідає: ви, моя королева, вродлива, але Білосніжка ще гарніше, відповіло люстерко. Вона і сказала, що Білосніжка ще жива? Прийдеться мені вже самі цим ділом робитися. Вона приготувала страшне зілля та й сказала: потрібно лише кілька крапельок, і Білосніжка засне глибоким сном. Розбудити її зможе тільки лише поцілунок принца. І вона перевдяглася в жебрачку та вирушила до хатинки семи гномів. Вона Білосніжка не знала, хто то була старенька, яка пригостила її яблуко. Тільки вона відкусила шматочок, зразу ніби знепритомлювала, впала на землю. Семеро гномів повернулися з копальні, вже було пізно. Вони не наважилися ховати свою любу Білосніжку. Вони збудували кришталеву труну серед галявини, встановили її серед білих квітів. І вони дуже плакали. Раптом їхав лісом принц. Він побачив юну красиву дівчину. Він запитав гнома, який доглядав за троною. А гном сказав, заливаючись сльозьми: це Білосніжка, сказав він. Зачарованою красою дівчини принц заглянув у кришталеву труну, і він був вражений такою красивою дівчиною. Він поцілував Білосніжку, Білосніжка відплющила очі. І вона закохалася в принца з першого погляду. Вона дуже була рада. Наступного дня вони Вони одружилися і жили довго і щасливо. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.